Вітаю!
Всім привіт!
Я Тетяна Матвейчук, практикуючий психолог, психотерапевт.
Я Oleksandrapaslon, я гештальт та казкотерапевт.
Ми сьогодні поговоримо про батьківські заборони або батьківські послання.
Або сценарні заборони.
Що таке заборона або якась настанова від батьків? Да? Це певна програма, яку ми сприймаємо абсолютно некритично. Да? От. Ну, до прикладу, не висовуйся, мовчи. Да? Тобто, якщо вам в дитинстві ви були досить жвавою, цікавлячоюся дитиною, да? От, проявляли інтерес до оточуючого світу і заважали цим дорослим, вам могли сказати, що не лізь, заспокойся, сиди тихенько, мовчи. Да?
Тихіше, їдеш далі будеш і тому подібне.
І тоді, що відбувається? Да? Ви з цим посланням, з цією настановою, ви йдете в доросле життя. І розумієте, що якщо вас весь час стримували, да, ви тоді що? Говорити не можете. У вас, до речі, в цьому місці може формуватися якась хвороба. Через постійне напруження, да, що я хочу сказати, а мені не дають. От я зараз говорю, да, і в мене тут якась напруга з'являється, тому що так, я в дитинстві дуже часто зустрічалася з тим, що помовч, тихіше, там, нікому твоя думка не цікава, що ти можеш знати, а що це ти умнічаєш тут і так далі. Да? Ну, от.
Так, це можуть бути такі досить жорсткі, емоційно підкреслені фрази. І батьки, як правило, говорять їх несвідомо, коли там в них уже або терпець увірвався, так, або, наприклад, вони це говорять, тому що вони самі так жили. Звичайно, це ніяким чином їх не виправдовує, але ми просто розказуємо, як це відбувається.
Угу.
Ну і чому.
Угу.
Наприклад, є така заборона, як «не живи» або «не існуй». І для неї характерні такі фрази, наприклад, от якщо б не ти, там, я би довчився, так батько може казати, або я би продовжила займатися танцями, може сказати мама, так, ну і там тому подібне. Тобто, от якби не ти, якби ти не народився, не народилась. Так?
Да? Або не будь. Да?
Ну, якщо тебе не буде, ну, відповідно, якби тебе не було, ну, було б все так і так. Да.
Угу. Так, я хотіла зробити аборт. Там деякі батьки люблять розказувати, да, як вони там, наприклад, хотіли зробити аборт, а їх хтось зупинив там, і тому подібне.
Угу.
Ну, нащо дитині це знати, але... А ще буває таке, що дитині не розказують, але все одно вона це відчуває по певній поведінці, по ставленню до себе.
Угу.
От, і, звичайно, діти розуміють, що аби мене любили, аби мене приймали, то я маю там кудись дітися, наприклад. Ну, тобто, аби заслужити любов, тому що мене не хочуть бачити чи бачити таким, тому зі мною має щось статися.
Угу, угу, угу. Угу. Не роби, да? Тобто не будь самостійним, да? Не рости. Тобто залишайся таким маленьким. Да? Ой, так шкода, ти вже так виріс, да?
Угу.
Ой-ой-ой. Особливо це стосується або єдиної дитини, або найменшої дитини. Да? Ну, а деяких батьків така трансляція відбувається і через те, що вони бояться будь-чого. Там можуть бути безліч аспектів. Дорослішання дитини, тому що батьки не впораються з цим дорослішанням, з тим, що вони стають старшими і старіють, да? Вот, самі батьки. Ну, і тому, якщо в мене маленька дитина, то я ніби сам залишаюся якимось таким маленьким, ну, більш юним.
Ну, якомога довше.
Да. Не будь самим собою.
Угу. Батьки можуть казати такі фрази, типу, ой, ти так схожий там на свою матір, на свого батька, дідуся, бабусю, ще когось. Тобто на ту людину, яка в сім'ї вважається, ну, не дуже якоюсь благополучною, хорошою там і тому подібне. Наприклад, хотіли хлопчика, а народилась дівчинка чи навпаки. Ну і, звичайно, дитині про це говорять, транслюють.
Угу.
Або дуже часто порівнюють свою дитину з іншими дітьми. Так, от чому ти не можеш бути нормальним?
Угу.
От інші діти там такі там нормальні, адекватні, а ти оце як незрозуміло хто. Ну і, звичайно, дитина розуміє, що з собою бути я не можу, тому що мене не люблять таким, який я є.
Угу.
От, і мені потрібно, або якщо хотіли хлопчика, мені потрібно бути схожою на хлопчика, або хлопчик розуміє, що якось бути чоловіком невигідно.
Угу.
От. І, до речі, одне з проявлень цієї сценарної заборони – це коли людина робить собі певну пластику там, на обличчі, там, на тілі, тобто, щоб не бути схожим на себе.
Угу. Угу. Не будь значимим.
Важливим. Да? Тобто потреби інших людей, вони важливіші, ніж ти. От. Ти такий самий звичайний, як і всі інші. Да? Тобто там, або не виділяйся, от таке. Не належ. Тобто не належ, ну вони якоюсь мірою дуже схожі з тим, що не будь собою, да? Тобто не належ до того, до тієї статі, да? Там, до прикладу, якщо це хлопчик, то не будь таким, як тато, да? Не належ до чоловічого роду.
Мгм.
Да? От. А не належ дорослим, так? Ти ще не розумієшся на тому, на тому і на тому. Да? Тобто ти не дорослий ще, да? От, що ти можеш там говорити зараз? Да? А зазвичай дитина вже там після 8-9 років, вона за своїм таким природнім інтересом, їй цікаво, що відбувається в родині, вона вже хоче відчувати себе якоюсь такою значимою, що її думку можуть почути, да, або дослухаються до неї.
Мгм.
Навіть просто, якщо дитина буде вислуханою в цей момент, це буде чудово. Да? Вона ж не претендує на якусь істину чи ще щось. Да?
Мгм. Так.
От. Чи на роль дорослого вона не претендує. Не будь близьким.
Мгм.
Тобто, кому потрібні оці ваші телячі ніжності, да?
Мгм.
От, не торкайся мене, там, не лізь до мене, да?
Мгм.
От, ти такий якийсь зі своїми потребами близькості, тілесності мені не подобаєшся.
Мгм. Ну так, коли батьки емоційно холодні, відсторонені, ще коли дитина не бачить, коли батьки торкаються одне одного, да? І, ну, і її так само. От, і дитина розуміє, що якось, ну, от, у нас це не прийнято.
Не досягай успіху.
Мгм.
Не вигравай. А то знаєте що, якщо ти досягнеш певного успіху, тебе не будуть любити.
Так.
Це як певна така, ну, як певне застереження від батьків, але ну, дивись, таких вискочок не дуже люблять, да?
Мгм.
От, будь обережним там, і так далі, будь другим, да, не лізь. Хоча зараз вже все це трошки змінюється, але ну, здебільшого, да.
На щастя.
Ну, всі ці програми, всі ці паттерни, вони справді існують і навіть непомітно транслюються.
Мгм.
Не будь здоровим або не будь щасливим.
Угу.
Тут досить багато варіантів. Наприклад, коли батьки не приділяють уваги дитині, або так, ну, не дуже звертають на неї увагу, але коли дитина починає хворіти, то там вся любов, вся увага їй. Коли у батьків постійні сварки, а дитина виходить таким стабілізатором, бо коли вона чує, да, що там я з тобою тільки заради дітей, заради дитини.
Угу.
Коли дитині говорять, запевняють її в тому, що вона хвора і слабка, да, от, там, от посидь дома, от ти ж такий слабенький і тому подібне. Ще коли батьки розказують, що вони так страждали, так тяжко працювали задля того, щоб там у дитини все було, їжа, одяг і все-все. От, і, звичайно, дитина відчуває в цьому місці провину, певний такий борг, який вона ніяким чином не може віддати своїм батькам. Так, і тому обирає бути нещасною, тобто бути в лояльності зі своїми батьками.
Угу.
І ну, краще бути хворою і бідною, ніж здоровою, да, і батьки будуть нещасні тоді.
Угу.
Тобто краще я буду нещасним, ніж мої батьки. І ще коли батьки не приділяють успіху дитини, там, наприклад, заробила перше місце на Олімпіаді, ну, подумаєш, ну, так і треба. Да? Але занадто уважні, коли дитина якось вона сумна, або якщо вона зазнала поразки, наприклад, програла, да, там якомусь матчі футбольному чи ще щось, то там її дуже там якось і заспокоюють, і оберігають. І, ну, звичайно, дитина розуміє, що о, там ніякої уваги, тут подумаєш, а тут от мені все, тому краще я буду обирати, ну, бути невдахою.
Угу. Не думай.
Угу.
Ну, ти там дурненький, ти якийсь такий ще нічого не розумієш в цьому житті, ми вже про це говорили, да? Не відчувай. Ну, тут ще поєднано з тим, що будь сильним. Не відчувається, значить там, ну, чули, да, хлопчики не плачуть, да?
Угу.
Тобто тримайся там, ти маєш бути сильним, да? Тобто не будь слабким.
Да. Ну, або, наприклад, як це ти не хочеш їсти, їж, так? Тобто, коли батьки говорять дитині, як, що вона має відчувати там в певний період.
Угу.
Навіть є такий анекдот, коли в Одесі там мама виходить на балкон і кричить там: «Йося, йди додому».
Угу, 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 угу.
«Мама, я втомився». «Ні, ти хочеш їсти».
Угу, угу.
От. І, ну, це якраз про те. І, наприклад, ще діти можуть переймати цю заборону, тому що батьки нечутливі, да? Ну і, звичайно, і дитина буде нечутлива. Або батьки говорять дитині, як вона має себе відчувати. І потім уже в більш дорослому віці, як це проявляється, людина нечутлива до себе тілесно. Тобто, наприклад, вона розуміє, що вона хоче їсти тільки коли її вже нудить, або що вона хоче в туалет тільки коли в неї вже дуже сильно болить живіт. Ну, тобто, настільки нечутливість до себе.
Угу. Або якщо батьки є такими дуже холодними, да, і нечутливими до дитини, і тоді дитина розуміє, що це небезпечно щось відчувати.
Угу.
Тоді, ну, така, знаєте, не вербальна стратегія, да, не вербальна програма, а скоріше не прихована, да, не озвучувана. Да? І я розумію, що мене батьки відштовхують, і от все, я тоді не відчуваю любові, прив'язаності, тепла, ніжності і так далі.
Угу. Угу.
Так? А ще багато є додаткових, да, будь досконалим.
Мгм. Дитина формує собі таке, що от я маю все робити ідеально, так? От, і якщо це виходить не ідеально, то там все, там крах, істерика і тому подібне. Ну, а як відомо, ідеальності в світі не існує. І там, звичайно, народжується в цьому місці дуже багато тривожності.
Докорів, неприйняття себе. І да, коли батьки транслюють, що ти краще, ти можеш більше, ти отримав винагороду, ну молодець, але ти точно можеш більше, а дивись, он там Петя з другого під'їзду, да?
Мгм.
Он там він взагалі-то, он, там вище і вище пішов. Да? Ну, тобто ти можеш краще і, будь ласка, старайся. Да?
Ну так, і відповідно дитина потім, ну, вже як наслідок доросла людина, скільки б і що вона не робила, цього буде недостатньо.
Да. Вот. Ну і старайся теж може бути певною такою програмою, що потрібно весь час старатися, докладати максимум зусиль. Да? Радуй інших.
Мгм.
Ти дитина свято. Ти мусиш радувати маму і тата, усіх наших рідних, сусідів, все наше містечко, тому що ти наша зірочка.
Так, ну і як наслідок, дитина розуміє, що вона не може поділитися чимось гірким зі своїми родичами, тому що ну як це так?
Угу.
Ну і вони обирають не чути, не помічати нічого такого поганого. От. Ну і відповідно оце погане воно у дитини, ну оці неприємні якісь відчуття, те, що там стається, ну зі всіма в житті стається щось таке не досить приємне. Це витісняється, так, і дитина просто надягає маску для своїх близьких і оточуючих.
Угу.
І теж така ще є як заборона, як програма «Спіши, поспішай». Якщо дитина має такий тип темпераменту, більш повільний, да? А батьки такі активні, а от їж швидше, збирайся швидше, чого ти такий повільний або повільна, як ти будеш далі жити, бо тобі треба буде встигати і на роботу, і на навчання, і на то, і на сьо, а ти такий повільний, давай швидше, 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 швидше. Да? От. І тоді в дитини внутрішньо спрацьовує високий, да, рівень тривоги. От. І навіть при всьому своєму бажанню вона не може бути швидшою, ніж вона є. Але це призводить до того, що всередині вона така, знаєте, заряджена дуже.
Так, ну і звичайно, цим всім настановам, да, таким оцим сценарним заборонам дуже сприяють садочки, школи, університети і тому подібне. Ну, наприклад, тут про поспішай, так, я згадую себе в школі, коли там, ну, мені потрібно більше за інших подумати.
Угу.
Ну, не складалося в мене з математикою. А швидше, швидше, давайте швидше. Я намагалась постійно якось під оцю, підлаштуватись під загальну цю картинку, і це, звісно, жесть.
І ще от один такий згадала, да, будь зручним або будь зручною. Тобто задовольняй потреби всіх інших, да, але не свої власні. Да. І це в багатьох проявляється людей, які не вміють вибудовувати свої кордони, не вміють себе захищати, брати своє, да, бо там купа всього ще додаткового є в цьому такому посланні «будь зручним». Сценаріїв дуже багато цих послань від батьків, да, вони зазвичай не досить усвідомлені. От, і що робити, коли ви їх усвідомили, помітили в собі? Да? Перше, да.
Так, це потрібен такий певний психотерапевтичний дозвіл, тобто, ну і щоб людина сама його собі дала, так, що а мені можна там, бути собою, а мені можна проявлятися, мені можна бути повільнішим. Так? Ну і, звичайно, як правило, це робиться з психотерапевтом, це все пропрацьовуються всі ці моменти, так? Оця заборона, вона трансформується в позитивну, тобто в дозвіл.
Да, що помітити їх, виписати всі заборони, які існують у мене, да, які я згадаю, пригадаю. Да. Так само розділити батьківські очікування, да, і свої власні очікування, да, і потім відмова, да, від цих очікувань, да, від виправдовування цих очікувань і, як ви сказали, дозвіл. Зрештою, з'являється, що я можу бути такою або таким, як я є насправді. Ну, це справді така глибинна робота над собою, вона потребує часу, вона потребує певної відповідальності і вашого власного вибору.
Так.
А що я хочу це змінити, що мені це не подобається.
Послання у людини, оця сценарна заборона може бути навіть не одна, і воно все там настільки переплетене.
Так. Тож бажаю вам досліджувати себе, помічати ці сценарії в собі і пропрацьовувати їх, бути щасливим відповідно.